Вони вже пройшли медичний огляд і тепер вишикувалися для здачі аналізу крові. вісімдесят шість курсантів і офіцерів Житомирського військового інституту готуються стати донорами. Серед них двоє дівчат. Третьокурсниця Катерина вже тричі здавала кров.
Для благого діла крові не шкода. Я тільки рада, і ми можемо допомогти хлопцям в зоні АТО.
У спортзалі інституту облаштували мобільний пункт здачі крові. Її збиратимуть, щоб рятувати життя пораненим і хворим військовослужбовцям.
На сьогодні це береться для Збройних сил України представниками Центру крові Міністерства оборони України. А взагалі ми постійно відкриті для того, щоб допомогти людям. Кров наших курсантів дуже цінується, тому що це здорові хлопці, вони відібрані, здоровий спосіб життя. Все це сприяє тому, що їх кров дійсно допомагає людям.
Другокурсники Антон і Андрій, як ніхто інший, знають про потребу в донорській крові під час війни. Одразу після анексії Криму у складі дев'яносто п'ятої бригади вони воювали на Сході.
Були в Слов'янську, були в Краматорську, були. Ну, перебуваючи на сході, ми бачили, як потрібна допомога людям.
Найбільші втрати якраз були від втрати крові, від неможливості або, ну, зупинити кровотечу, або навіть неможливості переливання крові.
Навіть, навіть, да.
Тому це, здається, це дуже важливо і потрібно.
Одночасно кров здають шестеро курсантів. Процедура займає менше десяти хвилин.
До сдачи есть ограничения. Нельзя там, допустим, жареного, жирного, молочных продуктов есть. Сейчас же после сдачи уже можно как бы кушать все, что человек любит. Ну и, соответственно, пить побольше жидкости. Вот, для того, чтобы восстановить объем хотя бы.
Зібрана кров поповнить запаси військових шпиталів, але медики кажуть, щоб задовольнити потребу, в Україні потрібно проводити подібні акції принаймні двічі на тиждень.
Ну, дай бог, чтобы мы пережили выходные. Если мы отдадим кровь э, на восток, то у нас опять нужно будет заниматься заготовкой. Буквально тут же. То есть дай бог, чтобы мы пережили выходные, отправив кровь туда. Вот такие потребности, чтобы вы просто понимали.